Фамілія Русакевич Людмила Борисівна. Я проживаю у Вінницькій області Ямпільського району у селі Писарівці. У вісімдесятих роках проходили сеанси Кашпіровського в- по, теле, по телевізору. От. Я взагалі інвалід по зору. От. І в мене вторична катаракта правого ока. Я цвіта зовсім не розлічала. Ну, для мене було темне і світле. А так, щоб я кольори якісь бачила, я не бачила. Коли я дивилася цей се- е, другий сеанс, у мене з правого ока текла сльоза. О, ну, я не придала цьому значення, тому що я просто подумала, що від того, що я дивилась довго телевізор. А потім буквально так я закрила праве око, е, і це око, що в мене, воно не бачило, не розлічало кольори. Я побачила колір, що для мене це був шок. До сих пор кольори е, розрізняю, тільки, звісно, вже з роками, бо це вже пройшло багато років, у мене м, зір просто ухудшився, с- с- ну, сам по собі, того, що роки йдуть. А з дитинства я їх не бачила, тому що я в у п'ятирічному віці перенесла травму ока. І м- для мене просто було темне і світле. Все, чорне і біле. Життя стало різнобарвним, тому що я його почала бачити, бачила, що це дерево має зелені листочки, не просто м, щось темне стоїть там, чи так само ковьор якийсь, що він має якісь е, кольори. Роздивилася, що в чоловіка мого голубі очі.